Зараз у нас раунд «Кнопка», де ми будемо вгадувати відомі пісні, які будуть лунати у цій студії. Власне, той, хто швидше здогадається, який хіт буде зараз грати, і не просто здогадається, а скаже його назву та автора, отримує для своєї команди один бал.
Прям і назву, і
Та команда, яка першою збере п'ять балів, переможе у цьому конкурсі. Підтягуйтесь сюди, панове.
Перший трек.
Якби не надо, я б на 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 на.
Я, точно!
Нас було перше.
Якби не,
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я не вірив. Та-та-та-та-та-та-та-та життя.
Якби не ти, мабуть, нас
Оф,
Як його звати?
Наві, ой, цей.
Ні, бо, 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 бо,
Да?
Кіно, Жданов.
Женов, Женов.
Ми готові.
Так.
Хто це?
Давайте.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Максим Бородін.
Бородін.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому серцю простого земного життя. Життя. Було б дивно, якщо б у команді, в якій дві потужні співачки, не вгадали цю пісню. Ну, тут все очевидно.
Це мені здається, як знущання просто.
У нас один співак, і то я вже три роки не в естраді.
Чудовий початок.
Будь ласка, включіть нам наступний трек.
Англійська пісня, це англійська пісня. Та-та-та-та. Та-та-та-та.
А в нього була дома та таємниць, якась ейфорія у моїх грудях.
Та-та-та.
Таяна, ейфорія, не хоче не їсти. У моїх грудях. Не хоче ні пити, ні пити, ні спати. Вона така ейфорія на піку кохання.
Слухайте, ну у нас реально один співак в команді.
Я, я.
І то, і то, вже три роки не співає.
Вибач, вибач, Таяна.
Увімкніть, будь ласка, наступний трек, поки вони там спілкуються, скоріш вмикайте.
Дуже скажи, ми зразу
Тож да, вона ж по сьомій писала.
Да, да, і я так само.
Ну, ламбада.
Так, це Велбой, а пісня.
Танки гриз, як Барбарис. а прем'єр Джонсонюк Борис, та танки гриз, як
Ми вам не заважали, ми вам не заважали.
Не слухай її.
Барбарис.
Зараз, зараз, зараз.
Сфокусуйся. Ми не ведемося на кохаю, обожнюю.
Відповідайте, будь ласка, три, два, один. Ваша відповідь?
Велбой.
Дякую.
Далі.
Велбой, Нозі Босі.
Пісня?
Нозі Босі.
Це не Нозі Босі.
Пас!
Блін.
Та ну!
Скоро вже буде Пасха. Нажміть кнопку, щоб не горіло.
А можна дізнатися автора цієї пісні і назву цієї пісні?
Маленький Мюслі Юа! Мюслі Юа!
І, ні, я знаю, я знаю назву.
Да.
Я в Тіктоці її чув. А от назву я б ніколи не
Ні, я назву знаю.
Все, слухаємо, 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 слухаємо.
вгадав.
Наступний трек.
Вільна, вільна, Юля Саніна.
Тіна Кароль.
Відповідає заслужена.
Авторка цієї пісні Альона Альона, да. Юля Саніна і Тіна Кароль вільна. Я не боюсь.
А ти правда написала цю пісню?
Тепер я вільна. Да, я написала цю пісню.
Ти серйозно?
Да, я автор цієї
Ні, ну тут
А чого вони мовчать?
Ти написала цю пісню? А чого ти мені її не віддала?
Бо ти мене і не купила.
Я б купила, якби ти. То все.
Я не знала.
Боже, а що ми правильно вгадали?
Я тобі ще напишу, Леся.
Спасибо!
Тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь. Тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна.
вже все одно, я просто хочу покайфувати від музики.
Я вважаю, що це не
Подфартила, дівчатки.
Наступний трек. Наш ти це зробив?
Це Мішель Андраде.
Деспасіто.
Деспасіто.
Де спасіба, да?
Десь по світу.
Але це не Мішель Андраде.
Десь по світу. Так.
Луїс Фонсі. Деспасіто?
Як? Да.
Він загуглив.
Луїс Фонсі.
Який Луїс Фонсі?
Ну а що ні?
Хай суддя вирішує.
І це правильна відповідь.
Василю! Василю! Це просто фантастика.
А ти не знав, хто співає?
Так, минулого разу це погано закінчилось.
Фух, ну хоч так, ну хоч так.
Тепер чотири один. А до п'яти треба дійти. Будь ласка, наступний трек. Будемо наздоганяти.
Ні, вони вже нажали.
Я знаю.
А ну, Василю, тихо.
Від, відірватись від землі.
Ні.
Е, Могилевська?
Е, що хто співає відірватися від землі?
Могилевська.
Як він це знав?
Вася просто! Братанчик, ти що? Заслужений артист!
Вау!
Шок! Шок!
Давайте.
Хлопці, не здавайтеся.
Наступний трек.
Що це таке знайоме?
Beatles Let It Be.
Це точно вона.
Не вертаємося, брат.
Я просто в шоці! Я просто в шоці!
Думаю, українська музика, да.
Я шокований!
Ні-ні, і зарубіжні також.
І зарубіжні також.
Ну, або ні. Або ні.
Пам'ятаєте, я вам казав, що у мене є хитрий план.
Будь ласка, включіть, що я знаю.
Е, Пивоваров, ой-ой, там на горі.
Ой, ой, там на горі. Ой, ой, там,
Там на горі, ой-ой, там на кручі.
Але ми теж дали.
Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на кручі, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на кручі.
У мене був план, я його притримувався, але він не спрацював, як і кнопка.
Ой, на горі, на горі, там сиділа пара.
Але ми впевнено тримаємо нуль.
Так, чоловіки. По-перше, хлопці, подякуйте Василеві, що він якось прокинувся.
А?
У нього нарешті задзвенів будильник просто.
Включив десь радіоантенну.
Чуть би раніше на, на два раунди.
Налаштувався. Тарасе, ви теж молодець, та, Бітлз, класика, молодці, та, та, вітаю.
Килимок теж нормально стелив.
та. Хлопці таки не встигли наздогнати дівчат. Дівчата просто розірвали чоловіків п'ять три.
Але потужно йдемо. Потужно йдемо. Отже, бонусне питання.
Та-да. Да-да.
Скільки відсотків чоловіків все ще мають якусь річ своєї колишньої?
Дівчатки, перше питання, чи вони це визнають?
О,
В опитуванні зізнаються.
Ну це нормально.
сімдесят.
Я би не викинула, ну блін.
І я за що?
Ну, це ж кусок життя.
якийсь подарунок сам собі дам.
Це кусок життя.
А якщо, да, а якщо це, а якщо це якийсь парфум, що я буду викидати?
Слухайте, я
Я от пшикаю.
А шрам на серці е, рахується?
Рахується.
Рахується.
Але ти його і не викинеш просто так.
Або кредит у швидко гроші.
Хіба що питання.
Я просто вже не знаю, що чекати від цього бонусного.
Дивіться, Скільки відсотків дівчат нічого не забували?
Ми кожен раз.
Ти завжди щось забуваєш.
Ну дуже маленько, ну небагато. Ну хто собі залишає цей непотріб?
Та більше половини.
Сто відсотків більше п'ятдесяти.
шістдесят дев'ять відсотків.
Ну да.
шістдесят.
О, давай. Клас, гарна цифра.
Ми готові.
То що ви вважаєте? Скільки чоловіків ніяк не можуть розстатися З речами колишньої.
шістдесят дев'ять відсотків.
шістдесят дев'ять?
шістдесят. Хороше число.
Приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Ой, як інтересно.
Я вже не знаю, якщо зараз знов...
А, я так і казала, ніхто не признається. Ніхто не зізнається, дівчата.
Та кому це потрібно?
Ніхто. Да.
Пане суддя, нам пороблено щось на цей бонус.
Ну, це просто колишні думають, що вони особливі. Правильно?
Ми всі маємо минуле залишати в минулому. Так і робить більшість чоловіків. Їдемо далі. Дівчата, шість тисяч гривень на вашому рахунку без бонусної, але ви попереду в чоловіків ні речей, ні гривень.
Браво!
Мужики! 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 Мужики!
Дівчата!
Щось мені отой нуль вже набрид. Треба щось міняти.
Так, переможний танець і приготувались і...